Він або піде, тому що він не зможе виконувати свої обов'язки, ну, тобто його змусять піти, да? Або його підуть. Будуть прописані в цій угоді гарантії безпеки України від Штатів? Ні. Якщо якісь гарантії і будуть, то вони негласні і вони якісь такі в підвішеному стані. І це знову може стати як точка така, знаєте, про що можна сперечатися, знову рицарь мечів. Тобто, ну і про це також якісь перепалки можуть бути. Тобто тут важко з цими гарантіями безпеки, дуже важко, тому що діяти, втручатися дієво ніхто не хоче. Ну, в плані Штатів вони не хочуть. Домовленості такі вони можуть бути, да, про це можуть говорити, але чи це так буде? Ні, не буде. Одразу карта хитрості виходить, і паж мечів, тобто це знову якісь провокації, це, знаєте, як ну, спеціально створювати такі ситуації, щоб хтось відреагував, типу дражнити, да? Тобто, ну, сказати, що Росія буде дражнити, ну, зрозумійте, що таке, під словом дражнити, да, і Росія. Тобто провокувати вони Україну будуть. Можливо, і не тільки Україну, тому що виходить трійка кубків, я так розумію, що тут і нас, і наших партнерів виводити на якісь дії. Ну, тиші ні, тиші не буде. Говорили вони з Росією про припинення вогню в Україні. Чи це прям про припинення вогню? Ні, це більше мова йде про паузу, про що це про Україну. Більше як про паузу, більше як про заморозку, більше як про відтягнути, про очікування чогось. Тобто тут, знаєте, як перехід війни з одного стану в інший стан. Ну, от якось так. Тобто тут мова не йде про припинення вогню. Чи Росія готова? Ні, Росія не готова. По-перше, раз, ну, по-перше, це в плані України, а по-друге, загроза все рівно стоїть і для світу. Тут війна може початися ще десь. І мова у неї йшла про те, що конфлікт з однієї точки може перейти в іншу точку. Ну, якимось чином, я так розумію, Росія може бути там задіяна. Але для світу стоїть загроза, я так розумію, в двох, в трьох напрямках, чи там для двох, для трьох країн загроза військового конфлікту або якихось конфліктів, можливо, провокацій якісь, якихось, да, там в країнах, вона стоїть, вона може бути в найближчий час. Причому.
І це прям Штати і Росія обговорювали?
Угу.
Таке.
Розподіл світу, розподіл влади, перетягування сили. Він або піде, тому що він не зможе виконувати свої обов'язки, ну, тобто його змусять піти, да? Або його підуть, тому що, знову ж таки, він не зможе виконувати свої обов'язки. Тобто, ну, знаєте, як підлаштують так ситуацію таким чином, що ну, ти не справляєшся, давай, типу, ти підеш і там хтось буде замість тебе. А взагалі ще так цікаво, карти показали про те, що він буде ще займатися більше своїми статками, своєю безпекою, тому що загроза буде стояти якраз його ресурсам, ну, його
Заробіткам.
заробіткам, боже, дякую, що я сьогодні трошки гальмую, дякую велике. Його заробіткам, ну, його статком, все, що він має, тобто якусь частину він, до речі, може і втратити.
Протести можливі в США найближчим часом?
Да, протести можливі. Протести можливі. І хтось їх підхопить, ці протести. От якраз, і так цікаво, десь роки півтора назад я дивилась це питання, якраз в районі виборів. Ну, карти Таро, вони ж не показують по строкам чітко там, да, в плані дат, там місяць, півтора туди-сюди в плані виборів. От якраз от заворушки в Штатах, збройні конфлікти, от все це можливо. Якраз програється. Чи маніпулює Трампом його оточення? Я б не сказала, що маніпулює, Трампом маніпулюють більше гроші. І він тут взагалі людина така, знаєте, з великим его, людина, яка займається своїм авторитетом в світі, він готовий робити багато заяв, він готовий виступати. Ну, він маг, да, такий фокусник, тобто людина, яка любить увагу публіки, які там, ну, всі ці гасла і так далі. Ним керує його его, його бажання бути на весь світ самим класним, самим сильним, щоб всі бачили, що він самий могутній і дуже-дуже великі гроші. В плані його оточення ні. І карти знову показують про те, що все буде рушитися, всі ті ставки, все те, на що він робив ставку, воно, ну, скоро просто втратить свою силу. Не тою дорогою пішов Трамп. Закінчення війни в Україні, да? Чи буде Трамп тиснути на РФ в плані закінчення війни в Україні?
Чи буде тиснути? Ні, тиснути не буде, буде домовлятися. Тут дуже великий бізнес, тут дуже великі гроші, мова йде не тільки про Ерефію і не тільки про Трампа, до речі. Тут десятка пентаклів, я так розумію, що тут союз якийсь більше тут не обов'язково навіть посадовці, мова може не йти навіть і про політиків, це про багатих людей світу, да, тобто домовленості більше між ними. Це давай домовлятися, тобто не тиск, да, а через гроші, через твою зацікавленість в цій ситуації. Якісь заклики, да, стосовно цього можуть бути. Да, маніпулювати, знову ж таки, він цим може.
Не показує, поки що натисне.
Чи буде, давайте інакше, да, чи буде якийсь ядерний запуск, чи буде? Ні, не буде. Маніпулювати може, якісь хитрі дії стосовно цього, примус до перемовин, примус до партнерів своїх, тобто налякати когось, залякати когось, це да. Але чи буде? Ні, поки що немає таких карт. Поки що бояться якихось наслідків.
Поки що.
Ну, і знову ж таки, він більше зараз буде боятися за себе, займатися більше своїми питаннями. То говорити він може все, що завгодно, але ж не може, вона буде. Ще в тому році, я не пам'ятаю вже коли там, коли і де був розклад на тему, що заважає, чому наші партнери не дають закінчитися війні, чому вони відтягують і так далі. Карти чітко показали, як мінімум ще два конфлікти, вони просто готуються до наступних війн. Тобто десь почнеться, у нас закінчиться, а десь почнеться. Ну все ж має йти по порядку, ну як таймінг, там, да, організація. Ну як би це не звучало, ну, велика політика. Буде 100%.